У даному відео розповім, як ви можете налаштувати оплату Apple Pay. Заходите у ваш кабінет LiqPay, вибираємо налаштування, Apple Pay, налаштування. На веб-доменах ось тут вибираємо Додати домен. Вводимо water крапка net крапка net крапка ua. Вводимо далі. Тут ви нічого не завантажуєте, далі натискаємо. Тут також нічого не натискаємо, вводите далі. У вас буде як збережено. Далі знову повертаємося в налаштуваннях, платіжна сторінка, способи оплати. Ось тут Apple Pay. Вімкнути, якщо у вас не вімкнена галочка, щоб було зеленим. Все, у вас буде надалі працювати оплата в Apple Pay. Приємного користування!